У Києві весь тиждень долали наслідки рекордного снігопаду. Рух транспорту був ускладнений, його також перекривали комунальники, щоб чистити сніг. Через проблеми з наземним транспортом кияни масово пересіли на метро.
Та збоку можна малювати, ну що ж це таке?
А партія «Батьківщина» влаштувала під Київською міськдержадміністрацією акцію з вимогою відставки її голови Олександра Попова.
Ми поки шапка в нього не згоріла, давайте йому подаруємо м'яча, що він знаходився на футболі замість того, щоб очолювати штаб по надзвичайним ситуаціям і реагувати на те, що відбувається, на ті катаклізми, які відбувалися в Києві. От ми йому. Площа біля Київської міської адміністрації – це не весь Київ. Треба всюди чистити сніг.
Поедьте сейчас даже в Донецк или того лучше в Киев, и вы тут тоже увидите там ту же картину. А может даже и, и похуже. Это угольная промышленность. И то, что вы видите черный штыб, это особенность этой местности. А так здесь хорошие люди, как везде в Украине нашей. Человек красит место, а не место человека.
У Сніжному в Донецькій області продовжують нелегально видобувати вугілля, адже його пласти лежать близько до поверхні. Копанку створити не так уже складно і не вимагає серйозних грошових вливань.
У него ни дня стажа, ни единого, а ему уже тридцать четыре года.
Для багатьох місцевих людей робота на нелегальній копанці – єдиний спосіб заробити.
Ну, в том плане, э, боюсь, потому что у него пенсия, я не знаю, как он будет жить на старости лет. Ну, вот это вот ищет, где есть на копанках место, там и работает. А так работы вообще нет.
На Кіпрі знову відкрилися банки після майже двотижневої перерви, викликаної пошуками способу задовольнити вимоги міжнародних позикодавців. Для цього довелося втрутитися в роботу банківської системи, фактично вилучивши частину коштів, і обмежити зняття коштів із рахунків.
Θα μπαίνουν έξι μέσα, ένα στο κάθε ταμείο και έξι στην ουρά.
У Чехії загострилося суперництво навколо добудови атомної електростанції «Темелін» на півдні Чехії. Американсько-японська компанія Westinghouse, отримавши попередні результати тендеру, заявила, що веде перед порівняно з суперником чесько-російським консорціумом у змаганні за те, хто будуватиме два нові енергоблоки. Переможця в боротьбі за цей найбільший в історії Чехії контракт мають оголосити восени.
Salam!
Американські військові в Афганістані нарешті остаточно передали владі країни повний контроль за військовою в'язницею в Баграмі неподалік Кабула. За словами урядовців США, вони отримали від афганської сторони запевнення, що найнебезпечніших, на думку Вашингтона, в'язнів на волю не випустять.
پشت سر. پشت سر، پشت سر بیادر، پشت سر.
В Афганістані міжнародні недержавні організації створили пересувний дитячий міні-цирк. У ньому афганських дітей вчать цирковому мистецтву, і вони виступають із виставами по всій країні. Головні теми вистав – захист довкілля і культурної спадщини. сімнадцятирічний Нік Далойзіо з Великої Британії має підстави посміхатися. Він щойно продав Ягу свою компанію, і суму угоди оцінюють у мільйони доларів. Він створив Самлі – програмку для смартфонів і подібних пристроїв, яка збирає повідомлення і пристосовує їхні тексти для компактного представлення на невеликих екранах. Це важливо, каже Нік.
You know, by next year, there's gonna be more people on mobile web, you know, consuming content on mobile web than there are on desktop.
До наступного року ще більше людей користуватиметься мобільним доступом до інтернету, більше, ніж стаціонарним.
And there's already a billion smartphones. People are interacting with this device, but no one's really reinvented the model for content, especially text content.
Смартфонів уже мільярд, але раніше ніхто не винаходив, як краще представити вміст, особливо тексти.
А тим часом він працюватиме в лондонському представництві Ягу і готуватиметься до шкільних випускних іспитів. шістнадцять скульптур Іоанна Георга Пінзеля, майстра барокової скульптури вісімнадцятого століття, які виставлялись у Луврі, з двадцять восьмого березня експонуються у Львівській галереї мистецтв. Обласна влада і Міністерство культури вже не один рік обіцяють надати кошти на порятунок музею Пінзеля, унікального українського митця, який зачарував своїми роботами європейців. У паризькому Луврі скульптури Пінзеля експонувались три місяці.